Антона Гусєва. Старт із поразки Менс три п'ять. Після цього три матчі ще Лефт Кост провів. І складу практики шоста хвилина увів Муртазалієв аут. На Внаровського. Володимир Внаровський. Відбувається доставка до Гусєва. Гусєв простріл і, друзі. Автогол у нас стається на шостій хвилині від Віталія Лимара. один нуль за Лефт. Блокується передача Нечаюком, прискорюється до м'яча, виходить Нестерчук, м'яч у кіпера, Лефт Кости на Внаровському, на власній головою знімає Гарбарчук. Після цього Гусєв підбирає, але вступає Мирослав Писаренко, м'яч у практики, в дотик Нечаюк. Ясінський повертує і сильно з носка, друзі, абсолютно без шансів від Михайла Ясінський. два нуль. Лефт Кост проти практики. Коротков створює собі цей Лефт Кост м'яч таки прихоплює у цій правій бровці. Внаровський. Повз Короткова не вдається прокинути ось тут. два в два. Підхід ще підтримує Гарбарчук, але передача Коротков. Подвійна перевага за колективом Антона Гусєва. Зараз уже на поновлення зустрічі з п'ятим польовим виходять номінальні гості Андрій Красножон. В іпостасі п'ятого підтримується, так, як так уступився, друзі. Назар Гарбарчук Гусєва миттєво за це покарав. Капітан третій Лефт Кост. Лимар. Гарбарчук. Лимар. Гарбарчук пройшов обіграш. Назар ще грає Коротков. В дотик. Гол. Практика організує свій перший м'яч зі стартом п'ятнадцятий. Хороший, хороший гол від команди, друзі, але це тільки перший крок із...
Коротков. Дмитро Коротков на виході не практика розіграє. І Красножон знову п'ятим. Лимар від нього удар. М'яч у руках кіпера. Юрій пробив. Це знову хайлайт від голкіпера. Лефт Кост проти Кітрума він робив, друзі. Скільки таких хайлайтів власних володінь влучив у чужі порожні ворота. В тій миттєвості, коли з п'ятим практика намагалася виправити своє положення. Лимар і простріл! Дудник. Партнери створюють ці гольові передумови для Антона, друзі. Точно розіграш аутом Микола Петрус одержить. Рішення на Антона Дудника. Наровський. Наровський, Наровський входить до штрафної, йде повз м'яча. Юрій Нестерчук ось тут, друзі, на виході не вдається зіграти голкіперу і сприяє він цьому взяттю воріт від суперника. Коротков забиває на тридцять шість. Поновлювався поєдинок після минулої хвилинної перерви. У нас тридцять сьома. Лефт Кост. Практика заряд від голкіпера.